Що? Щось новеньке.
Що за дурень тут дзеркало поставив? Ой, а я, як завжди, неймовірно. Що це?
Що, щось не так?
Ти подивись, щось із цим дзеркалом не так.
Та ні, начебто все добре.
В школі подарувала це дзеркало. Говорить, воно показує чистоту душі.
Тю.
Маячня. Пішли звідси.
Ти бачила, що там в коридорі поставили нове дзеркало? Кажуть, що воно каноїстну.
Мені без різниці, він міг вибиватися лабораторію любов.
Ти така зануда, ну пішли подивимося.
Що це? Дай ні. Що тобі? Окуляри побільше треба, щоб хоч щось побачити. А? Тримай. Що це? Не можу. Що ж це таке? Ну, це не може бути грою світла. З цим зеркалом щось не так.
Друже, з тобою все добре? Чи ти наче привида в дзеркалі побачив?
Ну так ти сам подивись. Ой, це зеркало аномальне, я тобі кажу.
Що, нормальне дзеркало? Чи ти не виспався, що?
Щось не так? Бачиш те, чого нема? Подумай, що спотворює твою душу.
Ой, слухай, привіт, я тебе всюди шукав. Слухай, будь ласка, я. Будь ласка, пробач за все, що я зробив. Я зрозумів свою помилку. Будь ласка, просто пробач, я більше ніколи. Ніколи.
Я подумаю, я не зможу одразу побачити, але можливо з часом.
Добре, дякую. Нарешті, нарешті, я це я.